Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Українські військові, які проводять наступальну операцію на Курщині, виявили там продукцію кондитерської фірми «Рошен» Петра Порошенка. Бійці зе ес у зайшли у місцевий магазин і помітили брендовану вітрину «Рошен». Заїхали ми в Лебедьовку, Курська Народна Республіка, і що ми бачимо? Петя збагачується, патріот України спонсорує рашку, каже військовий на відео і демонструє вітрину з карамелю і барбарисом «Рошен». Також військові показали цінник, продукція Порошенка продається по триста чотири рублі. Компанія «Рошен» поки що не надала коментарів стосовно того, як її продукція опинилася на полицях Російської Федерації.
Давай.
Заїхали ми в Лебедьовка на, скажімо, вже Курська Народна Республіка. І що ми бачимо? Петя збагачується. Патріот України, блядь, спонсорує рашку.
Цукерки.